Каже Павел: не упивайтеся вином, от которого бывает распутство, но исполняйтеся духом, назидая самих себе псалмами, славословіями і піснями, воспівая в серцях своїх Господу в першу очередь. І так, вино приводить до розпутства. П'яниці не тільки йдуть у блуд. Їх блуд часто буває не стільки тілесний, скільки світоглядний, мировоззренческий. Маса людей, котрі запили, котрі отпали від Христа, від церкви, вони тратять орієнтацію духовну. То їх красно мож привести на другу релігію, любу секту, привести їх десь когось бити, вони підуть. Вони не мають орієнтації духовної, вони просто дезорієнтовані, а потому не впивайтеся вином не тільки із фляжки вином, а вином упоєння через інформацію, бо нині вино разврата і блуда через інформацію іде страшний, наповал убиваючий. Сатана не може взяти нас за руку та потягнути або не пустити, но може нам навіяти думками або авторитетним якимось обманщиком через телевізор збити з толку. Стають слабенькими по вірі, безпомочними і пропадають. Що ж нам сьогодні Господь призиває нас? В першу очередь, не впиватися вином інформації. Тот, хто сидить постійно в телефоні і нібито читає новини, а фактично їсть всяку неправду, то сама добра інформація видавлюється із нашої голови у подсознання, а остаються в нас пусті тоді нібито новини, казки, шутки, чутки, брехні. І в результаті чоловік як тот некий носитель вредних інформацій. Щоб того не було, ми маємо дозіровано брати вино. П'ємо вино лише 5 грам, 20. П'ємо інформацію тільки дозіровану. Іменно сьогодні такий час прийшов, якщо хто не має свої думки, свого погляду, просто пропадеш, зоб'ють з толку, і, кажуть по-нашому, доб'ють. Ведь у Євангелії нині Господь указує, що і в всьому світі чим іще може найбільше сатана збити чоловіка з толку? Предложити йому славу, предложити йому власть, предложити йому великі гроші, ілі уродиться в тебе урожай. Притча говорить про те, що одного чоловіка родилася нива, но так ся родила, що вдвоїлося його багатство. І от що він рішив? Він рішив старі амбари поламати, засипати отуда пшеницю І коли він забезпечений грошами, тоді сам собі такий чоловік, олігарх, а іменно про нього йде річ у Євангелії, сам сказав: «А тепер ти ніхто нич не зробить. Ти багатий, ти сильний, їж, пий, веселися, танцюй, сміхуйся з других людей». І от Господь каже йому в притчі: «Безумцю, сьою ночі вже, не завтра, вже нічу, ти умреш, душу твою возьмуть, так кому останеться твоє багатство? Вставай, сплячий, вірою во Христа воскресни, і освітить тебе Христос. І коли вже будеш мати своє світло, світло віри, благодаті, і ти на землі будеш видіти ясно путь Христов, путь в канонічну церкву благодатну, а в вічності в'єдно з ізбраними і наслідуєш Царство Божоє. Амінь.